Доброго дня! Чикаго на зв'язку. І у цьому відео ми розглянемо слова journey, trip і travel, а саме у значенні, пов'язаному з подорожами. Перше слово – це journey. Це воно перекладається як подорож, мандрівка. Його основне значення, в якому воно використовується, це ваша подорож від пункту А до пункту Б. Тобто, якщо ви на свою відпустку забронювали відпочинок в готелі, то саме дорога від дому до готелю – це і є ваша journey. І дуже розповсюджене побажання в англійській мові – це have a safe journey. Тобто, як ми бажаємо щасливої дороги, зазвичай в англійській мові бажають саме безпечної дороги. Друге слово, з яким дуже часто, <clears throat> друге слово, яке дуже часто плутають з journey, це слово trip. Trip – це теж подорож, поїздка, але це якраз вся поїздка. Тобто, якщо ви забронювали відпочинок в готелі, да, то trip – це ваша поїздка до готелю, дні, які ви провели в готелі, та ваша дорога назад. Ось це все разом – це ваш trip. І дуже часто ми бажаємо have a nice trip. Тобто якраз е, приємної поїздки, да, приємної подорожі. Trip іноді може застосовуватись у значенні journey. Е, дуже часто це коли ми, допустимо, кажемо, що це буде one-way trip, тобто це буде поїздка в один кінець, да? Але тому що тут воно має теж більш широке значення. Це говорить не просто, що це дорога, да, а просто саме поїздка в один кінець, що я не буду повертатись. Зазвичай це коли ви купуєте авіаквитки. Також дуже розповсюдженим є one-day trip or weekend trip, тобто да, поїздка на один день, коли ви виїжджаєте вранці, десь весело проводите час і повертаєтесь додому на вечір, або поїздка на вікенд, коли ви їдете кудись на вихідні, коли ви виїжджа-, проводите десь суботу-неділю, да, і повертаєтесь додому, щоб при-, щоб піти в понеділок на роботу. Що ж стосується travel, то здебільшого travel використовується як дієслово. Отут що цікаво, що я дуже часто, перш ніж розповідати про якісь слова, перевіряю, як вони перекладаються в Google Translate, і порівнюю це зі своїм враженням від, так би мовити, мого досвіду життя в Америці. Так от, коли я побачила, що чомусь travel перекладається, перш, три основних переклади – це подорожі, подорожній і вуличний рух, в мене була таке, така реакція, як що, що, вибачте? <laughs> Тому що travel здебільшого, частіше за все, використовується як дієслово – подорожувати.
Е, Якщо travel використовується як іменник, що трапляється значно рідше, то це незлічувальний іменник, тобто ми їх не можемо рахувати, і ми ніколи не можемо казати have a safe travel, да, або have a nice travel. Ми говоримо travel safe, да, подорожуй безпечно. Але якщо ми і використовуємо travel в значенні іменника, то артикль a перед ним ніколи не використовується. І загалом я б сказала, що у більшості випадків, навіть дев'яносто відсотків випадків, у яких ви хочете використовувати слово travel, використовуйте його саме як дієслово. А якщо ви хочете сказати поїздка, то використовуйте слово trip. Якщо ви хочете сказати дорога, да, кудись, то використовуйте слово journey. А travel – це I like to travel, да, я люблю подорожувати. I'm going to travel to Canada this summer. Я поїду в Канаду, да, подорожуватиму в Канаду цього літа. Я сподіваюся, що ця інформація була для вас цікавою та дякую вам за перегляд цього відео. На все добре та до наступних зустрічей!